Вже другий рік триває акція «Тепла хвиля». Під час цієї акції ми збираємо гуманітарну допомогу нашим захисникам для того, щоб зігріти їх теплом своїх рук, своїх е, сподівань. В цьому році ми е, в'яжемо носки. Наші вчителі, е, батьки і навіть наші учениці старших класів хочуть в'язати нашим захисникам, щоб передати їм на передову лінію фронту.
Ми вже багато нав'язали речей, і шкарпеток, і шарфів, і, ну, жилетів. Да. Ну, в основному, загалом більшість, звісно, шкарпеток, бо вони дуже потрібні.
Пришла девочкам показать, как вязать. Там же дети тоже, вот сейчас начинается холод, обувь мокрая. Ну, пускай хоть переоденет. Ой, хотела бы сказать, чтобы скорее закончилась война, чтобы дети остались живые, чтобы детям хоть что-то немножко больше помогли, чтобы они быстрее закончили это ужас это.
Людям, які зараз на фронті, зараз холода, і якась шапочка, шкарпетки чи шарф може допомогти їм у майбутньому, тому що холодно і це хоч якась дрібничка для них.
У нас же буде подвійне свято. шостого грудня будемо святкувати День Святого Миколая і День Збройних сил. Діти початкової школи пишуть листи для захисників, і вони дуже полюбляють ці листи. Вони навіть кажуть нам, що вони <laughs> на першу лінію беруть з собою листи наших дітей маленьких, і вони їх зігрівають. Вони кажуть, це саме дороге, що у нас є, це листи від наших діточок.